Друзі, вітаю! У нас у продажі з'являється ось таке цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Ford Kuga 2012 року з дизельним двигуном 2.0, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Стильний, комфортний та місткий кросовер з високим кліренсом. Має ось таке велике та містке багажне відділення. В комплектацію входять оригінальні 17-дюймові легкосплавні диски. Всередині маємо темний тканевий салон та світлу стелю. Повний скло-пакет, електрорегулювання, підігріви та складання дзеркал. Запуск двигуна з кнопки. Шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось така CD USB мультимедіа з підтримкою AUX Bluetooth та задніми парктроніками. Та багато іншого. Друзі, пробігу дане авто має усього лише 69 тисяч. Тож, хочу запросити всіх на тест-драйв та огляд даного авто за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!